У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на безлюдному острові Назіно відбулася трагедія. Майже сім тисяч так званих спецпоселенців, кинутих там радянською владою без їжі та даху над головою, дійшли до канібалізму, арестантів везли працювати. Оскільки перевалочні табори були жахливо переповнені, їх висадили на острові, звідки не можна було втекти. Зупинка на острові мала бути короткою, але затягнулась на місяць. На острові не було жодних інструментів, жодних будівель, ні насіння, ні крихти продовольства. На другий день прибуття випав сніг, а потім і мороз. Люди почали вмирати. Вони живцем згорали біля вогнищ під час сну, помирали від виснаження та холоду, від опіків та вогкості. У першу добу бригада могильників змогла закопати двісті дев'яносто п'ять трупів. Тільки на п'ятий день прибуло на острів житнє борошно, яке й почали роздавати по кілька сотень грамів. Отримавши борошно, люди бігли до води і в шапках розводили і їли його. При цьому більша частина просто з'їдала борошно, падала і задихалася. Незабаром почалося в загрозливих розмірах людожерство, спочатку у віддалених кутах острова, а потім де підвертався випадок. Безліч життів забрали спалахи дизентерії та тифу. Сотні людей намагалися перетнути широку річку і втопилися або були застрелені охороною. Перші випадки канібалізму сталися вже за десять днів після того, як спецпоселенців покинули на острові. Люди вмирали всюди, вбивали один одного. По всьому острову можна було побачити, як людське м'ясо рвуть, ріжуть та розвішують на деревах. Поляни були завалені трупами. Було зареєстровано багато десятків випадків людожерства та трупоїдства. Свідок розповідав про гарну дівчину, до якої залицявся один з охоронців. Коли він пішов, люди схопили дівчину, прив'язали її до дерева та зарізали, з'ївши все, що змогли. В нас на руках є безпрецедентно докладні документи, які дозволяють розповісти про ці події, які так довго замовчуються. Трагедія в тому, що загиблі на острові – це лише один відсоток тих, хто помер у той рік від голоду. Епізодів, подібних до Назіно, було набагато більше, ми просто про них не знаємо. Ці люди навіть не були ворогами народу в сталінському розумінні цього слова. Жертв не мали наміру вбивати. До них просто не дійшли руки. Вони загинули через елементарну неорганізованість і плутанину, помножену на жахливу зневагу до людського життя. Історія Радянського Союзу пронизана кров'ю і сльозами тих, хто сміли виступити проти його безжальної машини. Союз споживав життя, вбивав мрії і загрожував основним людським цінностям, знищуючи їх у війнах, репресіях та загальній бездушності. Там закінчувалось цивілізоване життя і починалась смерть.